Вітаю вас, учні, на 33-му уроці інформатики для 9 класу. Тема уроку «Поняття та призначення баз даних». За нашого часу щоденно накопичуються просто вражаючі обсяги даних. У комп'ютерних системах ще 30 років тому обсяги даних вимірювалися мегабайтами. Але вже в 2008 році корпорація Google щоденно опрацьовувала 20 петабайтів даних. На сьогодні обсяги даних, якими оперує людство, вимірюються в десятки зетабайтів. За прогнозами аналітиків з International Data Corporation, обсяги даних у 2025 році перевищать 175 зетабайтів. Щодня людина генерує все нові та нові дані, коли, наприклад, пересилає повідомлення комп'ютерною чи мобільною мережею, ставить лайк під фотографією у Facebook, прокладає маршрут поїздки з використанням геолокації, оплачує товари в касі магазина і отримує чек. Процес лавиноподібного збільшення обсягу даних у світі з середини 60-х років ХХ століття отримав назву інформаційного вибуху. При цьому збільшення обсягів даних у світі в основному відбувається за рахунок неструктурованих числових даних в комп'ютерних мережах та їх простим дублюванням. Учені запевняють, що зберігання великих обсягів даних виправдано тільки за умови, якщо пошук потрібних даних здійснюється швидко і подаються вони в доступній для розуміння формі. Ці умови забезпечують сучасні технології зберігання даних. Основою цих технологій є комп'ютеризовані або електронні бази даних. База даних – це впорядкований за певними правилами набір взаємопов'язаних даних. Основним призначенням бази даних є систематизоване збереження даних і надання доступу до них користувачеві або комп'ютерній програмі для забезпечення швидкого пошуку потрібних даних. Електронні бази даних активно використовуються в банківській сфері, бібліотеках, пошукових системах інтернету, системах обліку та здійснення оплати за користування електроенергією, газом, холодною та гарячою водою, під час проведення зовнішнього незалежного оцінювання учнів і в інших сферах людської діяльності. Сторінка пошуку публікацій у базі даних Національної бібліотеки України імені Вернадського виглядає таким чином. База даних є досить складним за своєю структурою об'єктом, тому перед створенням вона заздалегідь проєктується, тобто створюється модель бази даних. Для роботи з комп'ютерними базами даних використовують спеціальні програми, їх називають системи управління базами даних, скорочено СУБД. Використовуючи їх, користувачі створюють бази даних, виконують пошук даних або оновлення даних тощо. Тобто можна сказати, що системи управління базами даних – це прикладні комп'ютерні програми, призначені для створення, збереження та використання баз даних. До розповсюджених СУБД належать Oracle, Microsoft SQL Server, MySQL, Sybase, PostgreSQL, Microsoft Access тощо. Залежно від структури даних, яка використовується в СУБД, їх поділяють на ієрархічні, мережеві, реляційні, об'єктно-реляційні. Залежно від розміщення баз даних і компонентів, які забезпечують їхнє опрацювання, СУБД поділяють на локальні та розподілені. Локальні СУБД забезпечують зберігання і опрацювання даних на локальному комп'ютері. В розподілених дані можуть зберігатися та опрацьовуватися на різних комп'ютерах у локальній або глобальній мережі. Залежно від способу доступу до баз даних, СУБД розподіляють на файл-серверні, клієнт-серверні та інтегровані або вбудовані. У файл-серверних СУБД файли з даними розміщуються на сервері, а на кожному клієнтському комп'ютері встановлено повну версію СУБД. Доступ з клієнтського комп'ютера до даних на файл-сервері здійснюється з використанням мережі. Найбільш широко в останні роки розвивається клієнт-серверна технологія використання баз даних. За цією технологією на сервері встановлюється серверна версія системи управління баз даних. На ньому ж зазвичай розміщена і база даних. На клієнтських комп'ютерах установлюють тільки невеликі за обсягом і функціональністю клієнтські версії системи управління баз даних. У завдання яких входить формування запитів на опрацювання даних і виведення результатів опрацювання надісланого сервера. Усі операції з даними здійснюються на сервері. За клієнт-серверною технологією організовано роботу залізничних кас продажу квитків, банкоматів тощо. Інтегровані або вбудовані СУБД використовують як складові інших програмних продуктів. Наприклад, електронних енциклопедій, електронних словників, пошукових систем тощо. Ці системи не потребують окремої інсталяції. Вони можуть мати обмежений набір функцій з керування базою даних, наприклад, не забезпечувати оновлення даних. Доступ до даних здійснюється з використанням засобів прикладної програми, в яку інтегровано СУБД. Розглянемо схему основних класифікацій систем управління баз даних. За моделями даних розрізняють ієрархічні, мережеві, реляційні, об'єктно-реляційні або інші СУБД. За розміщенням розрізняють локальні або розподілені. За способом доступу до баз даних розрізняють файл-серверні, клієнт-серверні та інтегровані системи управління баз даних. Для підведення підсумків спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Для чого потрібно упорядковане зберігання даних? Що таке база даних? Де використовують бази даних? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізуйте за підручником параграф 4.1, сторінка 185-187. За можливості виконайте завдання, працюємо за комп'ютером на сторінці 193. Дякую за увагу. До наступного уроку.